Дівчата, всім привіт! Нове відео, нова невеличка закупка Аврора. Зараз швиденько покажу. Ситечко об'ємне, тому що для чаю, тому що у мене багато чаю розсипного, а я не люблю, коли воно плаває. Взяла ситечко, 24 гривні коштувало. Потім крем-фарба для взуття. Ось така акура для чорного. Вона зараз в акції у них по 14 гривень, а так по 29. Далі шапка молодіжна, ось така тепленька. Це я малому взяла. В сірому, в чорному кольорі була, вона 77 гривень коштує. Приправа універсальна куряча Додей, 90 грамів, 9 гривень. Зараз також вона, я так зрозуміла, в акції. В акції кастрюля 2-літрова, так вони коштували 249 гривень, сьогодні вона коштувала 199 гривень, там червоного і салатового такого кольору було. Зараз розпакую і покажу вам, яка вона всередині. Резинка для волосся. Ну, це не можна було не купити. Ви подивіться, які вони красивенькі привезли на цей раз. Гарненькі такі сімпапоністі, дівчачі, 19 гривень. І шоколадні ось такі дві штучки, типу нутелла, тільки зараз ямі. Тут шоколад і ось такі палички. Взяла дві штуки дітям, коштували вони по 22 гривні одна штучка. Тому ось така в мене закупка. Зараз розпакую, покажу вам каструлю і ще трошки в мене шмоточної сьогодні закупки. Так, ось сюди тут все написано для газової, для індукції, для електричної, підходить для посудомийної машини зі скляною кришкою, об'єм 2 літри, матеріал нержавіюча сталь, гума скло, призначено для приготування їжі. І ось все, що про неї написано. Ось така скляна кришечка в неї з цим пиптиком. Всередині вона сіра. Звісно, вона не з товстим дном, ніде нічого. Звичайна проста каструлька, червона в краплиночку. Нормально, за 199 гривень така згодиться. Із шмоточних закупочок ось такий плюшевий, приємний, гарненький светрик. Він тут більше таким сірим, але він такий салатовий, ніжно-салатовий. Ось така горловинка, не гольфом іде. Ціна 435 гривень. Розмір стандартний, не написано ніде нічого. Купувала в Анді, дуже-дуже м'якенький, прикольний светрик. Ось так він виглядає.
Потім для малого купила колготки, вони без флісу, такі звичайні, щоб під джинси вдягати. Ті, що в нього є з минулого року, вони вже не пацанські, вже таке носить йому соромно. Тому взяла ось такі, не знаю, хотіла ритузи взяти, але ритузів не було. Думаю, добре, спробуємо ще ці колготки. Може, з боєм, да ми їх і напялимо. Підемо під джинси, тому що холодно. Коштували вони 59 гривень, розмір від 92 по 160, ні, 152, 164, а тут 92, 164. Ну, я розумію, так, я їх розпакувала, і вони будуть на ньому мені в магазині. Дівчата знайомі дозволили розпакувати, подивитися. Я подивилася і зрозуміла, що це його розмір колгот. Навіть якщо вони будуть дещо трішечки з запасом, велике, не мале, нічого страшного, під штанами ніхто не побачить. Тому ось такі колготи купила йому. Поки що одні, тому що не знаю, чи він буде їх носити. І взяла йому теплий флісовий спортивний костюм такого зеленого мілітарі кольору. Зараз вони, хлопці, всі такий колір люблять, такий він на флісочки, на доволі такі прилічні флісочки. На шнурочках тут така надпись якась, полосочки на рукаві, під манжетик. І до нього штанці. Чорні, звичайні чорні штанці, так само на флісі, на резиночках. На всьому буде йому тепленько, тому що зараз на дворі холодно, в 7 ранку взагалі мінусова погода, і ми їдемо в школу, він зубами мені клацає, бо машина не встигає прогріватися. В школі також зараз не Африка, а він знову з соплями, тут з комбінезоном, господи, з капюшоном, 675 гривень. Були дешевші, були по 495, так само чорні штани і зелена толстовка, але не було там нічого, ні шнурочків не було, ні кармана не було, ні надписі, ніде нічого, геть просто-просто. Ну, мені захотілося щось йому посолідніше, <laughs> тому взяла. Розмір у нас тут 128. Це його розмір, у нього 122-128. Він у нас хлопчик не сильно високий. Ось такі в мене сьогодні були покупочки. Дівчата, у мене сьогодні Аврора геть на мінімалках. Взяла я дві такі подушечки, це для школи на стільці. Я замовляла в одної фірми 27 штук, але так як у нас діток зараз 29, тому потрібно ще дві подушечки було докупити. Вирішили там не замовляти, взяли ці. Звісно, вони відрізняються по кольору і вони не такі тоненькі, як ті, але вирішили, що ну, дві такі будуть, нічого страшного. 109 гривень. Я дивлюся, вони дуже якісно прошиті, мені це подобається, такі гарні поверезочки. Єдине, що немає ні з одного, ні з іншого боку резиночок на стільчик, щоб його причепити, тому я резиночку нашью, в мене вона є. Руки, дякувати Богу, ростуть з того місця, з якого потрібно. Тому Дороблю і відвезу в школу. І оце так надивилася на них, притулила до своїх стільчиків на кухні і вирішила, що мені теж такі потрібні. Там є синього ще кольору і сірого, але в нашому стаціонарному, ну, в нашому магазині, який біля недалеко від дому відкрився, то там синіх тільки дві штучки, а мені потрібно три. І бордовий цей якийсь він благородний, такий красивий. Коротше, поїду завтра, куплю собі ще три такі штуки. Нехай будуть. Взимку, під попу, взагалі чудово. І ще відкриття року — це ось ці штучки Ямі. Вчора я купувала на пробу, дітям дуже сподобалось, вона навіть смачніша, ніж нутелла, і коштує не 22, 24 гривні. Дуже круто, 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 небагато печенюшок, але багато нутелли. В мене малий ще вчора ложкою її ось таку доїдав. Нам сподобалося, вирішила взяти ще, і, ну, діти задоволені, тому нутелла коштує гривень 60, мабуть, а то і більше, не знаю, така маленька. А ця 24 гривні. То можна такий смаколик інколи брати, ну допоки він є, то я взяла їм знову. Тим більше, що була в Аврорі. Ну і, як завжди, для апетитної п'ятої точечки, бумажечка. І, в принципі, оце така в мене сьогодні дуже-дуже мінімальна закупка. Дівчата, знову у мене закупочка така невеличка. Тут у мене Аврора і аптека. Знову по другому колу ми хворіємо, тільки на цей раз у сина знову ларингіт, а у мене не знаю що. Не знаю, температура, горло і все. Що я купила? Пульмікорт – це розчин для інгаляції, тому що без інгаляції ларингіт ми не витягуємо, тому антибіотик, противірусне, інгаляції, горло пшикать і тому подібне. Далі взяла дві пластинки вітаміну С, це для підтримки імунітету. Взяла собі Стрепсілс, якийсь новий плюс. Я вже одну бахнула по дорозі, бо дуже горло боліло і, знаєте, знеболює так непогано. Так, що по чому? Пульмікорт 254 гривні, оце ця сашеточка коштує. Далі Стрепсілс 81 гривня 15 копійок, вітамін С по 16 гривень. Тут на 32 гривні дві штучки. І ще я взяла собі комбігрип, тому що я не можу без таких допоміжних засобів справлятися і <laughs> не маю права злягти і лежати, тому що ще хворий син і потрібно його лікувати, тому намагаюся таблетками тримати себе на ногах. 100 гривень 78 копійок. Ось так от аптека затягла мені на 468 гривень 68 копійок. І ми були ще в Аврорі, купила я все-таки собі дві ці подушки на стільці, ті, що дві для школи взяла, а дві взяла собі. Вони мені дуже сподобалися, такі вони велюрово-бархатні, такі класні. Хотіла три, але бордових було тільки дві, ну добре, третю я ще докуплю, знайду, по-любому вона буде, ні, то тоді візьму, можливо, Чи синю, чи сіру, не знаю, я ще придумаю. Ну, поки взяла ці дві по 109 гривень, так вони ще й лишилися. 218 гривень дві штучки. Далі, далі, далі туалетний папір 8 гривень зараз у них по акції. Ось таке капучино, це для доньки я взяла галка, лісовий горіх. Да, лісовий горіх. 39 гривень, 150 грамів. Далі контейнер круглий на закрутці, один одіньохонький, стояв там, так йому було печально, думаю, заберу його собі, 27 гривень. У мене всі крупи, всі макарони, цукор і тому подібне зберігаються у таких контейнерах. Далі по акції, не знаю чому, одна штучка була, оце цей спрей Ларів. Взагалі я знаю, що вони коштують десь за 100 гривень. На сайті я дивилася 100 з чимось, але він стояв за 39 гривень. 39 гривень і такий добротний великий об'єм 200 мл. Це можна як для тіла, так і для волосся. Аромат приємний, вирішила взяти. За 100 з чимось я б його не взяла. За 39 можна взяти, нехай собі буде. Далі знайшла ось такі голографічні пазли. Я вперше такі побачила. Прикольні. Нам сподобалися. Будемо сьогодні з сином збирати. Тут на 88 штучок, 54 гривні. Будемо розвиватися, будемо збирати. І у них в кімнаті якраз стоїть двох'ярусне ліжко. На другому поверсі донька, на першому він. Ось ми їм напроти цього ліжка зберемо на картонку, приклеїмо і повісимо. Буде така в них картинка. Так, далі набір серветок. Ось таких. Взагалі написано, що вони кухонні мікрофібра, але я планую їх використовувати на вікна. Я хочу помити вікна, поки ще сонечко світе, бо далі, як приморозки буде, то вже нічого не зробиш. 29 гривень. Нектар, добрий ранок, яблуко виноград, це син попросив, 11 гривень. Взяла ось такий набір цукерок. Далмавіт, я вже якось їх брала. Ну, не знаю, чи вони з вітамінами, чи вони не з вітамінами, чи це просто звичайні цукерки-карамельки. Але сину, щоб закусувати таблетки, потрібні якісь цукерки. Він так по-другому не може. Або він закусує ведмедиками желейними. Ну, ми вирішили на цей раз взяти такі йому цукерочки, нехай собі закусує дитину, 24 гривні. Вони коштували. Далі цукерка м'яка, це ось така. Донька половину з'їла і трішки лишила мені спробувати, 15 гривень.
А де цей олівець? Ага. І те, за чим я полювала як тігріця леопердіця, це ось цей олівець, плямовивідник. Мені було цікаво, чи він виведе, чи ні. Ніколи їх не було, на сайті постійно було, а так, по факту, в магазині не було. Написано, що для кольорових та білих речей. У мене на моєму спортивному костюмі, який такого бускового кольору, є декілька плям. От на нього я хочу і спробувати цей олівець. 29 гривень. Будемо пробувати його разом з вами в окремому відео, там, чи у влозі, чи в шоці, кудись завантажу його, будемо пробувати, чи він зробить щось, чи ні. Можливо, я дарма за ним полювала. І в звичайному магазині заїхала, ще захотілося до чаю круасанів. 67 гривень, такий невеличкий кульочок. У мене діти їх люблять, це з ірискою, тому взяла. Ось така у мене невелика сьогодні закупка. Всім всього найкращого. Відео я буду вже закінчувати це з закупками, тут їх і так достатньо. Бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я, усього, усього, усього найкращого і побільше. І слава Україні!